Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Вас вітає жовтий махровий тюльпанчик на моєму балкончику. Зріє насіннячко у білому для нового експерименту. Це мій наборчик із декілька видів різних піоновидних тюльпанів і, як ви бачите, різні строки зацвітання. Сьогодні погуляємо по балкончику, подивимося, що новенько. Чемерник сам проріс, сам висипався і чекаємо тепер на розсаду. Можливо, сама і проросте, і сама себе розсадить, було б цікаво. Це мій невеличкий городик з цибульки, часника і капусточка пакчой. Я її приготувала, а качанчик посадила. А ось нещодавний мій експеримент з помідорчиком, з томатиком. Ви бачили, як я його висаджувала, і вже вчора було пророше насіннячко. Дуже швидко воно вирішило вилізти нагору. Я його виставила сьогодні на вулицю, нехай закаляється. Будемо висаджувати. Що в цих відрах? Можливо, хтось згадає. Відео є на каналі, а я потримаю трішечки інтригу. Можливо, трошки більше підростуть, потім я ще покажу. Але погляньте, які міцні пагонці. Чиї ж це вони? А тут, як завжди, не підписаний експеримент. Щось зійшло. Зазвичай кидаємо кісточку, а потім забуваємо. Але був такий експеримент із кісточкою, яка не хотіла проростати. Видно, вирішила прорости. Папая наклюнута, треба пересаджувати. Ось так квітне пасхальник. Чудові кольори, мені дуже подобаються. Але сьогодні на балкончику похолодало трішки, точніше на вулиці, і на балкончику настрій помінявся. Я висадила вже батат рости, а вони трішечки щось прив'яли, мабуть, холодно ще. А тепер прогуляємося по магазинам. Це була фуксія в Алті і сирійський гібіскус. Трішечки орхідей. Як же без них? Тим більше вони в Кауфланді. Але ви знаєте, що тут не дуже зручно мені завжди знімати, якось вони не дуже добре стоять. Але все ж таки подивимося, є і цікавинки. Завжди плутаю Бухарест чи Будапешт, так вони схожі. Венеціанський карнавал чудовий.
І достатньо багатенько можна було б щось і вибрати і собі. Але чомусь настрою на квіти немає. Ну, все рівно ж подивимося. А тут губка. Вона така чудова, притягує погляд, але губки у мене завжди притягують погляд. Тим більше ось такі розмальовані. А ось ця такі чорничні п'ятна, неначе чорнило розлили. Непоганий вибір, дійсно, фаленопсисів гібридних. Є що вибрати, є на що полюбуватися. Але жалко їх. Умови тут не дуже. Були глоксинії, які завжди притягують погляд. Це вже були і махрові, і не махрові. Білівчик такий цікавий. Це дипладенія. І ось ця хризантемка притягла мій погляд. Дуже така яскрава, розмальована. Не можуть квіти не притягувати погляд, будь-які. Але жалко, ви бачите, якість уже дуже страждає. Гербери ще тримаються і примули. І ось тут такі мінічки стоять. Цікаві, але вже пересушені, вони витягуються із горщиків. Але дуже така розмальовка цікава. Особливо мені сподобався ось цей крапунчик. Я вже б щось і захотілося його взяти, але подивилась на кореневу і поставила назад. Не хочеться вже мені нічим тут ризикувати. Хочеться взяти квітку і насолоджуватися. А ось тут такий сюрприз у гіпеаструмів. Отак купуєш в упаковці, там де червоненький, як бачите, з полосочками, а він ось такий. Хоча заміна достатньо гарна, адже альфреско коштує набагато дорожче, ніж полосаті. Сьогодні таке відео збірне, про все і потроху, дещо побачила, дещо зняла. Ось тут гарнюнькі стоять на землі просто, на протязі, а потім думаємо, чому ж вони пропадають. Це у приватному магазинчику така вітринка, а це вже Lidl. Ось отака рослина, назва є, прочитайте, це родина миртових. Хоча не дуже й схожий, але щось все-таки схоже є на мирт. І ось такого красунчика я побачила, мутантика.
Дуже гарний, але єдиний стояв собі сумненький такий у горщику керамічному, наповнений водою. А тоді думаємо, чому принесли, і вони починають гнити ті корінці. Але полюбувалася. Колір цікавий, чимсь схожий на кімоно. По дорозі додому побачила ось такі кущі. Вони ростуть цілою алейкою. Це розівник, народна назва. До речі, отруйна рослинка. Ягідки в неї дуже отруйні. Їх багато, розоподібним називають його ще кущом, бо чимось схожі квіточки на пелюстки трояндочок. Але листя зовсім не схоже, більш схоже на керію, керієвидний розівник. Ось так називається він. І якби я, та в принципі я і не бачила, як він квітне, то по листю я і думала, що це керія буде. Ну, а цей кущ дуже нагадує мені сімейство вовчих ягід. Дуже схожий, але я не впевнена, можливо, хтось знає і підтвердить мою здогадку. Ось така невеличка прогулянка була. Розказала я вам начебто багато. Відео ще буде багато, цікаво буде ще багато. А зараз до зустрічі!